Дивіться, який сердитий лежить. Чого ти сердишся? Ну, подумаєш, в п'ять годин ранку виставили тебе з кімнати. І то я тебе не виставив. Тебе заніс в іншу кімнату, положив на крісло. Бо ти влаштував тик-дик. Ти вирішив, що тобі не спиться, то і нам теж не буде спатися, да? Що таке? Що трапилось? Ти ж такий гарний хлопчик був. Завжди з нашим будильником прокидався. А це щось розбушувався. Вранці ти прийшов, я відчинив двері, вигладив тебе. Що ти злишся? Бачите, сердиться як. Сердиться на нас. Не сердься. Ти ж хороший котик. Ти хороший котик, да? Ти вже ж поїв вранці, вигладили тебе. Поганяв. Мишаків потаскав. І все одно, бачите, сердиться. За те, що вранці виніс його з кімнати. І то як виніс? Він бився. Піймав його, виніс в іншу кімнату, положив на крісло і зачинив до нас в спальню двері. Та око відкрив. Да, я ще тут. Ну добре, пересердишся, приходь, пограємося.